Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Інни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Інні за гостинця, сушене манго. І глянемо на скарби. Інна понаписувала записки, я розпакувала, поставила під кожне записочку, щоб не заплутатися, а вам вже покажу в розкладеному вигляді. Отакі класні намистини чорні, досить такі великі і маленькі. Рожевий кварц, кольє з бурштину, браслет і намисто з вінтажного бурштину, агати такі класні, аметист, дуже гарні ці намистинки, великі. Ще такі різні, різні камінчики, і сонячний камінь, і місячний камінь, і аквамарин. Одним словом, всіх навіть не знаю. І такі чор... чорні чи не чорні? Раухтопаз, напевно. Ось. От такі скарби Інна прислала. Іду розбиратися, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові. Подивимося, які цікаві намиста вийшли. Чорне золото, <laughs> моя класика. Краще і не придумаєш, тому і нічого і не придумувала. Підібрала фурнітуру, зробила ще такі сережки з позолоченою фурнітурою. І намисто пересортувала, по центру дала оці красивенні великі намистини, ще така велика позолочена. Ну і далі на зменшення, на зменшення до гачечка. Із рожевого кварцу зробила сутуар. На такому колечку такий кулончик.
Колечко відкривається, кулон можна знімати. Посадила на піни, дала такі шапочки і використала ось цю частину, вона була вже набрана на піни. Я тільки забрала все зайве. Отакий вийшов сотуар. Турмалін відібрала окремо, посадила крихту на піни. Ще з чорного залишилося трошки намистин, я додала, щоб витягнути довжину, і сюди дала браслетик турмаліновий. Дала таку намистину фурнітуру, фурнітурну, таке кольє. Із бурштину таких пластинок вийшло таке кольє, дуже шикарне, сам бурштин гарний. Дала бісеринку і позолочену намистинку, вона підбирала за розміром, щоб вона була чуть-чуть більша за бісеринку. Я різні пробувала, але оцей варіант ідеально підійшов, щоб гарно кольє лежало. І на закінчення замочок. Лежить просто ідеально. Із бурштину зробила дві подружки. Фурнітури багато не давала, тому що бурштин дуже гарний і забивати фурнітурою не варто його. Я розділила яєчні і коньячні окремо, ну, так як вони за розміром різні. По центру дала світлі, перехід гематитові такі гранені намистини і на закінчення темні гачок. Дві подружки, між кожну намистину дала позолочену намистину, воно дає яскравості і не збиває, не відволікає від самого бурштину. Агатові були два різні намиста, так як Інна казала, що вона їх іноді носить по одному, іноді разом, то я їх і об'єднала в подружки.
Вони трошечки різні, одно світліше, одно темніше, але схема одинакова. Бочечка, три овальні, бочечка, три овальні. Між кожну намистину дала роздільну, а між бочечки дала ще такі ронделі. І замочок, гачок. Гранатовий також розділила, крихту забрала і виділила намистини, вони просто бомбезні. І, відповідно, додала я позолочену фурнітуру. Трошки дала більше із-за того, що намистин не було так багато, треба було витягнути довжину, але в той же час воно і просилося. Підібрала такі шапочки, ще дала між них роздільні намистинки і дала таку ще фурнітурну. І тут дала як для яскравості, щоб продовжити, і для довжини ще дала дві такі гранені позолочені намистини. І гачок. Намисто просто супер. А з крихти крихту зібрала на Memory Дріт і закінчила. Там з рожевого кварцу залишалися намистини, то я їх і сюди додала. Вони такі дуже-дуже блідорожеві, навіть незамітно, але сюди вони підходять. Така фурнітурна намистина. Замок з ланцюжком. Був мікс таких різних намистин. Я так і назвала ці подружки мікс. І я їх розділила, і вийшло аж три подружки. Розділила за кольором, за формою, за поєднанням. Одно таке зробила, тут різнокольорові такі всякі. Сюди вибрала сонячний камінь. І ось цю низку, вона теж дуже такі гарні намистини. Так виглядають багато. Що я зробила? Я дала на них диски, і між них дала диски золоті і срібло намистину. Я підбирала різні, так, щоб гарно лягало. Оцей варіант найідеальніший, він дуже гарно вписався. І золота так багато нема, воно перекривається, і срібло поблискує. Ну, а на закінчення вже дала всі темні, у всіх трьох. Центр виділила, отак як тут так само сонячний камінь виділила срібними шапочками.
Диски в золотих дисках, а на закінчення вже також чорні намистини. Ну, а тут воно вже само перейшло в чорні. Тут такі всякі кольорові, такі три подружки. Реохтопаз перенизала з бісеринкою і з такими позолоченими намистинками. Якраз за формою, за розміром вони тут ідеально підійшли. Так якби і для них були зроблені. Бачите, як. І закінчення гачок. Ще залишилося одно дрібненьке, воно було між рожевим кварцом. Перенизувати я його не стала. Вирішила просто додати кулончик. Бейлс відкривається, можна цей кулончик причепити до чого-будь. І це намисто, воно вже стало як кулончик, це як ланцюжок. Але він вже став цікавий. А не перенизувала, все гарно нанизано, і закінчення. А щоб додати де-не-де якусь там одну намистинку, воно не варте було того. Тому я вирішила обіграти кулончиком. Ось це все. Всі скарби Інни. Колекція вийшла просто чудова. Всім гарного перегляду, мирного нам дня і до наступних переробок.